Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо торт з маскарпоне. Ось тут я маю маскарпоне. Тут такий сир. І приготуємо із яблук. Значить, що нам для цього потрібно? 200 г муки, тут порошочок для печива, ваніль, пачечку сиру, маскарпоне, 2 яблучка, 4 яйця, цукор, тут є кориця і дрібка солі. Ну що ж, приступимо. Пересіюємо борошно. Додаємо порошок до печива і ваніль. Також дрібку солі. Збиваємо яйця. Сюди входить 4 яйця. Збиваємо до однорідної маси, додаємо цукор. Знову збиваємо. Потім по ложці по дві додаємо маскарпоне. Гарно все перемішуємо, збиваємо міксером. У нас вийде гарна однорідна маса. Коли ми збили всі інгредієнти рідкі, додаємо муки по 2-3 ложки до нашої маси. Гарно все збиваємо. Сюди входить 200 г муки. Тим часом обчищаємо 2 яблука, нарізаємо скибками.
Беремо тортівницю, змащуємо гарно олією, підготовляємо до нашої маси, виливаємо всю нашу масу до середини, викладаємо яблука зверху. Можете викладати любий візерунок, який вам до вподоби. Я викладаю ось так, кружечком. Зверху посипаємо цукром. І у духовку на 180 градусів на 45 хвилин.
Ось наш пиріг з маскарпоне, зверху яблучка. Потім ми приготуємо цукор пудра з канеллею, з корицею і посипемо зверху. І попробуємо.
Коли він охолонить, будемо посипати цукром пудрою з корицею, перемішаючи цукру пудр, додаємо кориці, гарно перемішуємо і посипаємо наш пиріг. Пиріг получився гарний, пишний, високий. Розрізаємо, дивимося, який він у середині. Ось який пиріг получився до чаю чи до кави з друзями. Смачного і будьте здорові! До наступного! Дякую!